Білет номер 25. Перше питання. Чи повинен водій автомобіля, рухаючись по головній дорозі, дати дорогу транспортному засобу з увімкненим синім проблисковим маячком? Не повинен, повинен. Звісно, що повинен. Автомобіль із синім проблисковим маячком, червоним або спеціальним звуковим сигналом має перевагу. Значить, ми повинні дати йому дорогу, незалежно від того, де ми знаходимося, чи на головній дорозі, чи в нас червоний сигнал світлофора, все рівно даємо дорогу. Кому дозволено рух в даній ситуації? Обом транспортним засобам, тільки автомобілю, тільки трамваю. Сигнал регулювальника, руки опущені вниз, витягнуті в сторони, або права рука зігнута перед грудьми, означає, що з боків від регулювальника, тобто з лівого або з правого боку від регулювальника, рух дозволено трамваю тільки прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. Зараз ми знаходимося з боку від регулювальника, значить, трамвай йде прямо, йому дозволено прямо, білий також хоче поїхати прямо, йому також дозволено, тому що можна прямо і праворуч. Значить, обом транспортним засобам дозволено. Чи дозволено вам рух у даній ситуації? Дозволено праворуч і прямо, дозволено праворуч, дозволено прямо, заборонено. Сигнал регулювальника, права рука витягнута вперед, має таке значення, що спереду від регулювальника всім транспортним засобам дозволено рух тільки праворуч. Ми їдемо спереду, значить, нам дозволено праворуч. А з лівого боку від регулювальника нерейковим транспортним засобам дозволено рух в усіх напрямках, а трамваю тільки ліворуч. Ми їдемо спереду, значить, дозволено праворуч. Чи дозволено автомобілю рух заднім ходом у даному місці в умовах недостатньої видимості? Дозволено за умови забезпечення безпеки руху, заборонено. Рух заднім ходом в умовах недостатньої видимості заборонено. З якою максимальною швидкістю дозволено рух на дорогах з розділюваною смугою в населених пунктах? 60 км за годину, 70, 80, 90 чи 50 км за годину. В населеному пункті, незалежно від того, чи є розділювана смуга, чи немає, максимальна швидкість 50 км за годину.
Як повинен вчинити водій синього автомобіля у разі вімкнення зеленого сигналу світлофора? Дати дорогу зеленому автомобілю, що завершує рух через перехрестя. Розпочати рух, не даючи дорогу зеленому автомобілю. Коли нам вмикається зелений, ми повинні дати дорогу транспортним засобам та пішоходам, які завершують рух через перехрестя. Значить, дати дорогу. Як повинен вчинити водій червоного автомобіля, що збирається повертати праворуч в даній ситуації? Повернути праворуч, давши дорогу лише транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Повернути праворуч, давши дорогу пішоходам і транспортним засобам, які рухаються з інших напрямків. Продовжити рух тільки після вімкнення зеленого сигналу світлофора. Табличка зеленого кольору, встановлена на рівні червоного сигналу світлофора, означає, що нам можна повернути праворуч з крайньої правої смуги на червоний сигнал світлофора, на червоний або навіть на жовтий, але за умови, що ми дамо дорогу транспортним засобам і пішоходам, що рухаються з інших напрямків. Значить, повернути праворуч і дати дорогу пішоходам і транспортним засобам. Чи повинні водії транспортних засобів, які виїжджають на автомагістраль або дорогу для автомобілів, пропускати транспортні засоби, що рухаються по цих дорогах? Не повинні, повинні завжди, повинні тільки якщо встановлений знак «дати дорогу». В правилах дорожнього руху зазначено, що повинні завжди, незалежно від того, чи є знак, чи немає. Знак мається на увазі знак «дати дорогу». Такою вертикальною дорожньою розміткою позначають торцеві частини штучних споруд, усі вертикальні елементи дорожніх споруд. Вертикальна розмітка – це похилі чорно-білі смуги, означають торцеві частини штучних споруд. Зображений дорожній знак встановлюється безпосередньо перед залізничним переїздом без шлагбаума з однією колією, безпосередньо перед залізничним переїздом без шлагбаума з двома й більше коліями, на залізничному переїзді зі шлагбаумом з однією колією, на залізничному переїзді зі шлагбаумом з двома і більше коліями. Цей знак, по-перше, ставиться, називається одноколійна залізниця, значить, вже тут одна колія, і ставиться безпосередньо перед залізничним переїздом без шлагбаума з однією колією. Значить, залізничний переїзд без шлагбаума з однією колією.
Чи обов'язкова зупинка для виконання вимоги даного дорожнього знаку? Обов'язково чи не обов'язково? На знак «Дати дорогу» зупинка не обов'язкова. Якщо немає інших транспортних засобів, або навіть на головній дорозі, або навіть є, але вони вже майже проїхали перехрестя, то ми можемо просто зменшити швидкість, не зупинятися. А якщо немає взагалі транспортних засобів, то також просто зменшили швидкість, подивилися вліво-вправо, нікого немає і можна проїжджати. Зупинка не обов'язкова. Зображений дорожній знак дозволяє рух легкових автомобілів і мотоциклів, автобусів і маршрутних транспортних засобів, вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 тонни, відповіді 1 і 2, відповіді 1, 2 і 3. Хоча цей знак і називається рух легкових автомобілів, але він також дозволяє рух мотоциклів. Під цей знак можуть їхати легкові автомобілі, мотоцикли, автобуси, маршрутні транспортні засоби і вантажні автомобілі з масою до 3,5 тонн. 5 видів транспортних засобів, які можуть поїхати під цей знак. І вони перелічені в правилах, так як вони мають право їхати під цей знак. Всім іншим рух під цей знак заборонено. Значить, і 1, і 2, і 3, відповідь правильна, всі вони можуть їхати під цей знак. Який із зображених дорожніх знаків інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку? Знак номер 4, і показано на ньому, що додаткова смуга прилягає з правої сторони до основної смуги і йде паралельно разом з основною смугою. Головне тут, щоб не перепутали з іншими знаками, бо тут є кінець додаткової смуги, початок додаткової смуги або прилягання смуги для розгону. Це перший знак. А саме прилягання додаткової смуги з правої сторони – це знак номер 4. Чи дозволено вам зупинку в зазначеному місці для висадки пасажира? Дозволено тільки з заїздом на тротуар. Дозволено, якщо не буде створено перешкод маршрутним транспортним засобам. Дозволено, заборонено. Ця жовта розміточка, яка нанесена з краю проїзної частини, або інколи може бути поверху бордюру, означає стоянку заборонено. Стоянку заборонено, зупинку, відповідно, дозволено. Висадка пасажира – це зупинка, значить зупинитися тут дозволено, тому що знак забороняє тільки стоянку.
Рухатися по глибокому снігу на ґрунтовій дорозі слід, змінюючи швидкість руху і передачу залежно від стану дороги. На заздалегідь обраній зниженій передачі без різких поворотів і зупинок. Правильно проїжджати по глибокому снігу на заздалегідь обраній заниженій передачі і під час проїзду цієї перешкоди, цього снігу, вже не переключати швидкостя, різко не повертати і не зупинятися, поки не проїдемо цю ділянку дороги. Відповідь номер 2. Що з переліченого нижче входить в обов'язки водіїв? Бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг, не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху, повідомляти дорожньо-експлуатаційні організації про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Відповідь 1, 2, 3, 4. В обов'язки водіїв входить всі 4 пункти. Відповідь номер 5. Одним із ознак, які вказують, що у постраждалого закритий перелом кінцівок, є неприродне положення кінцівки, гематома в області перелому, збільшення кінцівки в об'ємі, порушення функцій ушкодженої кінцівки, усе перелічене вище. Всі ознаки вказують, що у постраждалого закритий перелом кінцівки. Кінцівки. Чи кінцівок навіть. Так, відповідь номер 4. Щоб керувати транспортним засобом безпечно, потрібно зосередитися і вміти стежити за всім, що відбувається на дорозі. Для цього вам потрібно за можливості попросити пасажирів стежити за дорожніми небезпеками, дивитися і оцінювати небезпеки лише попереду, постійно оцінювати дорожню обстановку, контролювати безпечну дистанцію та інтервал. Звісно, що водій сам без будь-чиєї допомоги повинен стежити за всім і реагувати на її зміну. Постійно оцінювати дорожню обстановку. Не тільки спереду, а й збоку, ззаду, скрізь. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? Відносно лінії, що позначає лівий край проїжджої частини дороги. Відносно лінії, що позначає правий край проїжджої частини дороги. Відносно лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. При зустрічному роз'їзді ми повинні орієнтуватися відносно лінії, що позначає саме правий край проїжджої частини. По правому краю.
Чи вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території чи дворів? Так, вважається, ні, не вважається. В терміні перехрестя зазначено, що виїзд з прилеглої території не вважається перехрестям. Значить, ні. Так, і переглянути результат. Так, 20 відповідей правильно, 0 неправильно. Все ми встигли за 11 хвилин 52 секунди. Хто також розв'язав всі 20 питань правильно, вітаю вас. На сьогодні все. До побачення.